Е, Скажіть, будь ласка, що потрібно для, для відкриття е, L T D е, компанії у Великобританії і Self-Employed у, у Великобританії?
Е, Ну, по-перше, ви якби вам потрібно а, мати назву компанію і е, цю назву е, перевірити на унікальність. Це якщо відкривається L T D. Потім вам потрібно призначити директора і засновників і обов'язково мати юридичну адресу у Великобританії, тому що без юридичної адреси ви потім не відкриєте собі е, бізнес-аккаунт, поточний рахунок. Ну, також ви якби Е, Потім створюєте статут компанії, е, реєструється це все через Companies House. Онлайн-реєстрація зараз коштує п'ятдесят фунтів. І потім, коли ви зареєструвалися на Companies House, е, ви реєструєте Corporation Tax у H M R C. Е, Щодо відкриття Self-Employed, тут н- набагато простіше. Якщо ваші доходи не перевищують е, тисячу, ви можете якби не реєструватися. Коли ви, ваш дохід е, перевищує тисячу, е, вам потрібно буде зареєструватися через H M R C. Е, Через сайт H M R C е, до п'ятого жовтня після кінця податкового року. От, наприклад, ви почали працювати у травні двадцять двадцять п'ятого року, а, і ви ще не отримали якби тисячу. У вас є е, період отримання U T R до п'ятого е, жовтня двадцять шостого року. Якщо ви е, якби на протязі податкового року не, не отримали ваш дохід е, тисячу фунтів, вам, вам не обов'яз- не обов'язково отримувати U T R.
Реєструватися, я, я зрозумів. Дякую велике.